Розказуйте, чим ви займаєтесь? Ви працюєте разом. Да. Да, ми работаем в компании, которая занимается светотехнической продукцией, с радиодными лампами. Ааа! Що ви скажете з професійної точки зору? Очень, очень круто зі. Красиво, сделано. да. Красиво, з это вот момент неожиданності, коли сидишся обачне таксі, а потім з країн глаза Так, да? красиво? Да. Очень. Ви такі усміхнені, ви такі оптимістичні. Так і хочеться, щоб ви дали правильну відповідь на наступні запитання, які у нас середні вже за складністю. Вони у нас по 100 гривень. Слухаємо. Перше середнє запитання: хто такі футболофіліти? Так, звонімо. Да. Потому что мы позвоним одному другу, который является фанатом футбола. Про футбол, кстати, детскую команду Черноморец. Люди мы ходим на матчи, Динамо и шахтер. Да, но про Феритов не знаем. Вы, в принципе, знаете все, что вам треба знати про украинский да, футбол. Самое в СВИЧорноморе Черноморец, Динамо и Шахтер. Алло, слышно меня? Андрюша, мы участвуем в программе «Такси». У нас есть вопрос как раз для тебя. Скажи, пожалуйста, что такое футбольные... Футболофилиты. Кто такие футболофилиты? На что слово филиты похоже? Да, может, ну, это... Филиты, филиты, это которые что-то собирают. Ко коллекционеры какие-нибудь. Но вот что именно они могут собирать, я не знаю. Филит Филит, это что-то собирать. Что-то связанное с футболом. Футбольные коллекционеры. Ну, футбольный коллекционер, может быть, синоним, да? Спасибо, да. давай. Футбольный коллекционер. Ну, что-то вот в этом роде возможно. А якщо судять до колекціоніруючих футболки, матчів, так, в принципі, в принципі, в принципі, абсолютно вірно. Правильно відповідь ми з вами отримали. Слухаємо наступне середнє запитання. Під пісню якої групи виходить до рингу Володимир Кличко. Гімн України. Ні, ні, ні. Ні, виходить на рингу Діми Кличко, то був матч, і він виходить під американську пісню. Uh, щас, щас. Чому то мені кажется, що Квін? Ну, я не знаю. Може конечно, наша. Отже, ваша відповідь. Ну, давайте спробуємо Квін. Квін Квин. Квін. Так. І це неправильна відповідь. Правильна відповідь. Відома американська група. Червоні гарячі чилійські Hot Chili Peppers! і пісня Кен Стап, то дап тодадамдам. Кенстап, ви зробили свою другу помилку, але я вже бачу торгівельний центр, який вам потрібен. Так як ми все ще їдемо, то слухаємо останнє середнє запитання. Під яким сценічним псевдонімом виступала норма Джин Байкер? Спросить, хто має? Ні, не може такого бути. Ви не можете питати, хто це. Ми це норма Джон Бакер нам ничем не говорит. Бикер, бакер. А вы сто відсотків знаете? Мы точно знаємо. Ну, это, можливо, певица, это не обязательно актриса. Виступала. Возможно, вона вже не выступает. Значит, шерсть таких вот коротких. 7. Давайте попробуем Шер, к сожалению. Відповідь Шер приймається. Ви взагалі пам'ятаєте, хто вона була за національністю Шер? Вона вірменка. І вона зовсім не Норма Джин Бейкер. Ну, точно <звісно> не Норма. Норма Джин Бейкер? А вона була такою, коли вона була молодою, угу. квітучою, блондинкою, угу. із великими червоними губами. О, господи, ну, ну секс-символ Америки. Марлін Монро? Absolutely right. Абсолютно правильно. Мерлін Монро. Я я думаю, слышно, але це слово «система». Оце правильна відповідь. Ви зробили свою третю помилку, ви доїхали безкоштовно. Єдине, що грошей ви не отримуєте. Це не страшно. Дякую, дякую. Все, бувайте, бувайте. Пока. До свидання.